Вітаємо на каналі TOPMAX AVTO. Сьогодні поговоримо не про автомобілі, а про основи резервного живлення. Зараз це дуже актуальна тема. Це відео розраховано на тих людей, котрі вперше стикаються з проблемою резервного живлення і ніфіга у цьому не розбираються. Сподіваємось, дана відеоінструкція вам допоможе. Чому саме резервне живлення? Самі розумієте. Кацапське гімно обстрілює нашу енергетику, наче це щось змінить для них на фронті і вони будуть менше там огрібати. Ха, аж смішно. У цьому відео будемо говорити виключно про резервне живлення від акумуляторів та інвертора. Про генератори та інші види резервного живлення говорити не будемо. Наприклад, вам треба зробити так, щоб вдома або в офісі, коли немає електроенергії, у вас працювали деякі електричні прилади: ноутбук, телевізор, зарядка для телефона, світильник тощо. І для того, щоб все зробити правильно і нічого не зламати, вам спочатку треба відповісти на сім запитань. Яку кількість приладів я буду підключати? Скільки споживає кожен прилад у ватах? Яке максимальне навантаження може витримати мій інвертор у ватах? Скільки часу мені потрібно, щоб прилади працювали на резервному живленні? Скільки акумуляторів мені потрібно та які саме акумулятори? Чи є пікова потужність і яка саме у тих приладів, які я буду підключати? Як це все підключити? Пройдемось по кожному пункту окремо, а також покажемо все на доволі простому прикладі, щоб було трохи зрозуміліше. Пункт перший один із найпростіших. Вам всього лиш потрібно вирішити, які точно прилади вам потрібно підключати до резервного живлення. Варто лише зазначити, бажано, щоб цей список не змінювався, бо якщо ви будете додавати нові прилади, то кожен раз треба буде перераховувати споживання. Для нашого прикладу ми вибрали ноутбук, щоб сильно не мудрувати. Питання номер два. Тут трохи складніше. Кожен прилад має певне споживання. Зазвичай його вимірюють у ватах в годину. Наприклад, якщо взяти блок живлення від ноутбука, на ньому можна знайти інформацію про те, що він споживає приблизно шістдесят або сімдесят ват за одну годину. Отже, далі вам треба порахувати, скільки всі ваші прилади, які будуть працювати одночасно або по черзі, сумарно будуть споживати у ватах. Наш ноутбук, наприклад, як і було сказано, споживає шістдесят п'ять ват в годину. Цю інформацію можна знайти на блоці живлення.
Якщо ж інформації про споживання у ватах ніде нема, або ви не знаєте, де шукати, то пропонуємо купити в інтернеті прилад, який називається енергометр або ватметр. Він досить примітивний у користуванні, і за його допомогою можна легко виміряти, скільки кожний електричний прилад споживає у ватах. Невелика ремарка для тих, хто в цьому зовсім не розуміється. Не слід на приладах шукати надпис «за одну годину». Якщо на приладі написано шістдесят п'ять ват або двісті ват, неважливо скільки, це само собою буде завжди означати за одну годину. Відповідь на третє питання зазвичай можна знайти на самому інверторі, прямо на корпусі. Якщо там нема, то шукайте в характеристиках або в інструкції. До речі, потужність також часто вказують прямо в назві моделі інвертора. То може бути шістсот ват або один кіловат. Варіантів повно. Відповідно, інвертори бувають різні по потужності. Та варто знати, якщо ви підключите загальну кількість приладів, які споживають більше, аніж написано на інверторі, то згорить або запобіжник, або сам інвертор. Для нашого прикладу беремо інвертор на тисячу двісті ват або один і два кіловата. Четвертий пункт, як і перший, дуже простий. Ви самі для себе маєте визначити, скільки потрібно, щоб ваші прилади працювали на резервному живленні. Хай то буде шість годин чи двадцять годин. Ви це визначаєте самостійно. В нашому випадку нам потрібно, щоб ноутбук працював не менше восьми годин, повний робочий день. Якщо більше, то краще. Наступний п'ятий пункт – один із найбільш важливих і складних. Тут треба розбиратись більш детально. Що варто знати про акумулятори? Які б ви не вибрали, вони всі дванадцятивольтові, тобто на них написано дванадцять вольт. Це зрозуміло. Скільки акумуляторів потрібно для інвертора? В залежності від самого інвертора, на ньому буде написано дванадцять вольт латиницею, якщо це імпортний інвертор, та дванадцять вольт кирилицею, якщо вітчизняний, або двадцять чотири вольта латиницею і двадцять чотири вольта кирилицею. Вже відчуваєте логіку? Якщо у вас інвертор на дванадцять вольт, то він буде працювати від одного акумулятора, тому що і акумулятор теж буде дванадцять вольт. Якщо інвертор у вас на двадцять чотири вольта, то працювати він буде виключно від двох акумуляторів, з'єднаних між собою та під'єднаних до інвертора, обидва по дванадцять вольт, що в сумі утворює двадцять чотири вольта.
Далі вам треба знати, скільки один акумулятор видає потужності у ватах, щоб розуміти, як довго будуть працювати ваші прилади. Це зробити дуже просто, навіть без калькулятора. Достатньо помножити ємність акумулятора в ампер-годинах на напругу в вольтах. Всі ці дані завжди написані на акумуляторах великими цифрами. Якщо і досі не зрозуміло, пояснюю на пальцях. Беремо акумулятор дванадцять вольт та сто ампер-годин. Множимо дванадцять на сто, отримуємо тисячу двісті ват або один і два кіловата. Зрозуміло? Далі беремо якийсь прилад, який споживає нехай сто ват в годину. Отримані з акумулятора тисячу двісті ват ділимо на сто ват і отримуємо цифру дванадцять. Тобто в даному випадку наш вигаданий прилад буде працювати від нашого вигаданого акумулятора приблизно дванадцять годин. Останнє, що потрібно знати про акумулятори в п'ятому пункті, це те, за якою технологією вони зроблені, щоб бути більш ефективними і довговічними джерелами живлення. Щоб тут сильно не морочити вам голову, просто скажемо, краще купуйте акумулятори, на яких написано А Джі Ем або гель. Для нашого прикладу ми використовуємо інвертор на двадцять чотири вольта, як написано на ньому, та два дванадцятивольтових автомобільних А Джі Ем акумулятора на дев'яносто п'ять ампер-годин. Це навіть набагато більше, ніж нам треба для одного ноутбука. Множимо вольти на ампер-години і отримуємо з акумуляторів сумарно дві тисячі двісті вісімдесят ват. Тобто ноутбук із споживанням шістдесят п'ять ват буде працювати приблизно тридцять п'ять годин. Шостий пункт – це ще один важливий і складний пункт про пікове навантаження. Що взагалі таке це пікове навантаження? Якщо казати по-простому, то це скачок навантаження у деяких, не у всіх приладів при вмиканні. Наприклад, якщо прилад має базове споживання у сто ват, то його пікова потужність може бути, скажімо, шістсот ват. Ця цифра може бути більшою або меншою для різних приладів. Якщо сказати ще простіше, то це як штовхати руками автомобіль. Для того, щоб зрушити його з місця, вам потрібно прикласти більше сил. А потім, коли він вже котиться, ви витрачаєте менше сил. Для того, щоб ваш інвертор не згорів, треба в характеристиках самого інвертора знайти його пікове навантаження, яке він витримує. А ще вам треба розуміти, які з ваших приладів, що ви збираєтесь підключати, видають пікове навантаження, а які не видають. Наприклад, ноутбук або світлодіодна стрічка не мають пікового навантаження, а от холодильник має. Якщо ви не можете знайти значення пікового навантаження у прилада, то краще просто не вмикайте потужні прилади. Забудьте про електричний чайник, духовку, праску і все, що має електричний мотор або швидко гріється.
Для останнього сьомого пункту ми покажемо наочно дві схеми підключення для інвертора на дванадцять вольт і одного акумулятора та для інвертора на двадцять чотири вольта і двох акумуляторів. Давайте уявимо, що наш інвертор дванадцятивольтовий. З одним акумулятором все просто як двері. Під'єднаєте плюс до плюса, а мінус до мінуса. Самі дроти бажано, щоб були товстенькі, щоб не грілися. А от клеми зовсім не важливі. Головне, щоб контакт був хорошим. Залишилось тільки підключити до інвертора ваші прилади. Чи робити це напряму, чи через подовжувач, залежить від вашого інвертора та кількості ваших приладів. До речі, тут є невеличка хитрість. Якщо у вас інвертор на дванадцять вольт, а одного акумулятора вам мало для всіх ваших приладів, то ви можете купити два і більше акумуляторів та з'єднати їх між собою паралельно. Це коли всі акумулятори з'єднані між собою плюс до плюса, а мінус до мінуса. Детальніше можна роздивитися на схемі. З двома акумуляторами загалом теж нема нічого складного. Самі акумулятори ми з'єднуємо між собою мінус до плюса. Вільні виводи на акумуляторах ми з'єднуємо з інвертором. Тут уже мінус до мінуса і плюс до плюса. Знову таки, детальніше можна роздивитися на схемі. І не забувайте, коли з'явилася електроенергія, ваші акумулятори треба зарядити. Зазвичай інвертори обладнані вбудованим зарядним пристроєм від мережі. Якщо такого нема, то треба ще докупити зарядний пристрій, від'єднати акумулятори та поставити їх на зарядку. Сподіваємось, у цей непростий час вам це відео трохи допоможе розібратись у темі. Хай щастить!